Всім привітки! І сьогодні я буду робити челендж за допомогою карточок Uno і за допомогою моєї косметички. Я не знаю, як вам це пояснити, тому вставлю уривок відео від Стефі, там все детальніше роз'яснено.
Отже, швиденько розкажу вам правила. Коли ви витягаєте цифру, це її цифра, власне, означає кількість шарів, які ви будете наносити на своє обличчя того чи іншого продукту. Власне, якщо в нас етап праймеру, ми наносимо 3 шари праймеру. Якщо в нас етап тональної основи, яка цифра випаде, стільки шарів тональної основи ми і будемо наносити. Плюс 2 або плюс 4 – це означає, що я витягаю ці картки і витягаю ще одну і додаю до цього значення цієї картки. Наприклад, тут це буде означати, що я нанесу 9 шарів косметики, тому що 5 плюс 4 – 9, дуже страшно. Картка реверс означає, що ми повертаємося на крок назад і переробляємо, додаємо ще декілька шарів попереднього нашого етапу. І картка skip або пропуск означає, що ми пропускаємо певний етап косметики.
Вибачаюсь за погане освітлення, але вже як є. Боже, мені вже страшно від цього челенджу. Так, зараз своє волосся, щоб не заважало. Ну все. Господи, починаємо. Так, перше у нас буде йти база. Я надіюся, це потім змию. Я не сильно вмію так перемішувати карти. Так, база. Скільки у нас буде бази? І ви перші дивитесь. Так. 7 капель бази? Oh my God, стрес. Боже, я використовую базу від Глембі. 7 капель. Я максимум наношу 3. Так, тут я взяла ту сторону. Так, раз, два, три, чотири. Ой, мені тече. 4, 5, 6, 7. Боже, мені вже тече. Це дуже багато бази. Oh my God. Чесно, в мене ще стільки бази ніколи на лиці не було. Так, ну все, чекаємо, поки впитається. Ой. Так, ну база більш-менш впиталась, тому йдемо до консилеру. Боже, що я роблю? Так.
9 капель консилера. У мене максимум 3 було. Боже, куди так багато? 9! Боже, боже. Це просто боже, боже. Використовую я консилер від Glambee. Ё-моё. Так, ну куда там? Ну на очі нанесем. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Не знаю, куди, ну, 7 нехай буде. 8 і 9. Розташовувати буду таким спонжиком. Боже. У мене просто немає тональної основи, тому я використовую консилер. Дивіться, який спонжик. Ну, не дуже мені пощастило з числами, бо тому що дуже великі числа. Мені аж страшно, що там буде далі. Так, далі у нас будуть румяшки. Так, господи. Румяшки, не підведіть, румяшки. 4. Ну, більш-менш норм. Так. Румяшки я використовую від Ламель, ось в такому кораловому відтіночку. Ось. І ось такий пензлик. Раз. Боже, це неприємно. Два. Три. Ну і 4. Так, далі, напевно, підчішимо брівки наші. Так. Так. Скільки там слоїв випаде, господи.
Так, ще плюс одна карта. 8 слоїв? Та ви що? Та ви що? Так, ну для брів я використовую таке мило. Ось. Потрібно трішки водички додати. Але куди 8 слоїв? Так, це багато додала, ну ладно. 8 слоїв. Боже, в мене максимум 2 було. Один. Так неприємненько. Два. Брови стали пінясті. Трошки замазалася. Це тільки другий слой. Я виглядаю не очень. Три. Боже, мені треба 8. Чотири. Це хіба четвертий. Ні, ну ви мене вибачте, але куди 8? То який у нас п'ятий. Боже. Добре, якби в мене там був гель, а у мене мило для брів. Так, 6. Oh my God. У мене щіточка вже вся в тому милі, блін. Так, 6. У мене таке, якби вони в клею. Боже, 7. І останній шар. Oh my God, божечки. Help me. 8. Я цей челендж запам'ятаю надовго. Далі у нас, напевно, що нехай підуть тіні.
Господи, куди я вже ці тіні буду мазюкати? Тіні. 9 шарів? Йо-моє, та ви іздіваєтесь, чи що? Використовую тіні від ось такої фірми. Лісіфі, коротше, не знаю, як це правильно произноситься. І, боже, і що мені 9 шарів наносити? Ну, давайте візьмемо колір. Не знаю, давайте нюдовий візьмемо такий, чи що, не знаю. Давайте його, коротше. Так, знаєте, давайте краще буду наносити цією кісточкою. Це хіба був перший слой. Давайте повитираємо це мило, щоб було якось естетичніше. Господи. Так, другий шар. Так, третій. Четвертий шар. Боже. П'ятий. Шостий. Сьомий. Восьмий. Нарешті, і нарешті, дев'ятий. Господи. Боже, це був якийсь ад, чесно. Це був якийсь ад. Зараз чудо-юдо виглядає ось так. Це просто якийсь крінж, треш. Так, далі у нас туш. Мені вже страшно, чесно. Тому що після таких цифр це просто не знати, що там очікувати далі. Йо-моє.
Без туші. Окей, no problem. Так, далі у нас олівець для губ піде. У мене зараз помадка легенька, ну, думаю, нічого. Так, олівець для губ. 4. Окей, нормал, нормал. Олівчик у мене ось такий взагалі від якоїсь не фірми. Ось. Ось такий в коричневому відтіночку. Так, давайте. Один. Олівчик зламався.
I am a queen card, you wanna be the queen card.
Два. Три. Чотири. І це якийсь треш. Виглядає це чудо, та якби я об'їлась шоколадом. Так. Далі у нас помада. Так, що там у нас випаде? 4. Адекватні цифри пішли. Я вирішила взяти помаду від Glambi матову, також в коричневому відтіночку. Так, 4 рази, адекватно. 1. 3. Ну, 4. Ну і останнє я хочу чуть-чуть додати іскри, чуть-чуть хайлайтеру. Так, погнали. Ой, карточка випала. Так, я не пам'ятаю, що ця карта значить. Коротше, беремо ще одну. 7. 7. Oh my God. Я вирішила взяти тіні замість хайлайтеру. Я не думала, що буде така велика цифра. У мене ось такі тіні у двох відтіночках. Я буду наносити ось цей. Він такий сяючий. Буду наносити пензликом. Так. Один.
Два, три, ну і чотири. Так, ну, вийшло більш-менш норм. Ну і ось такий результат цього легенького макіяжу. Ну і на цьому все. Всіх цілую, обнімаю, всім па-па!
Just me loving tomboy.